Дівчина побачила паспорт свого хлопця і каже: «Петро, ти ж казав, що тобі 30 із половиною років». Все вірно, 30 з половиною, всього 45. Математику вивчати треба було. Чоловік приходить додому до дружини. «Люба, я прийшов додому». «Дорогий, здається, нас скоро стане троє». Чоловік обіймає дружину зі сльозами на очах від радості. Дружина: «Завтра приїжджає моя мама». Приїхав Вовочка з батьком у ліс. Сидять, смажать сосиски. Розмовляють. «Тату, я хочу в туалет». «Не соромся, ми в лісі. Роби це де хочеш, і нічого тобі за це не буде». Через деякий час Вовочка повертається. «Ну де ти це зробив?» «У машині, там комарів немає». Сиджу в туалеті, читаю. Поруч кіт. Я його гладжу і кажу: «Ну що, як справи, мій волохатий друг?» Батя з кімнати: «Це ти з ким в туалеті розмовляєш?» Іде чоловік вулицею і раптом чує голос: «Стій, ані руш! І ще один крок, і тобі впаде цеглина на голову, і ти помреш». Чоловік зупинився, і насправді цеглина впала просто перед ним. Іде далі. Знову голос: «Стій, не рухайся. Ще один крок, і в тебе в'їде машина». Чоловік зупинився, і насправді машина пролетіла просто перед ним. Чоловік: «Де ти? Хто ти такий?» Голос: «Я твій янгол-охоронець». Чоловік: «Та невже? А де ж ти був, коли я одружувався?» «Скажи, а чому ти так пізно одружився?» «Ну розумієш, перш ніж наважитись на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний дохід». «І ти тепер його маєш?» «Так, я отримую пенсію за віком».
Іде хлопець, бачить, сидить старий дід на лавці і плаче. Чого ти плачеш, діду? Так ось, одружився з 18-річною. Вранці встаю, вона мені оладки в ліжко. Вдень пиріжки готує, увечері масаж. То чого ж ти плачеш тоді? Та ось, синку, забув, де я живу. Один чоловік за кухлем пива розповідає іншому. Повертаюся з відрядження раптово і одразу до шафи. Пусто. Під ліжко. Пусто. У холодильник. Пусто. А дружина що каже? Та не маю я дружини. Квартиру обікрали. Приходить чоловік в бібліотеку і питає: де тут у вас книга? Чоловік – володар жінок. Бібліотекар. Фантастика на третьому поверсі. Привіт, куме! Як поживаєте? Як гарбуз. А то як? Живіт росте, а хвостик сохне.